Так, по поліку я прикатав, укатав віброізоляцію. Це не шумоізоляція, це віброізоляція. Причому не сама дешева. Ну, звісно, з кусочків. Це задній цей полік. До речі, він рідний. От виштамповка ця навіть була. І ось підсилив я отаке ребро жорсткості. Спробую показати. Так. І тут зробив, не видно. Коротше, тут у мене нарізав я різьбу. От. От таке ребро жорсткості вийшло. Це один раз я тільки профарбував, бо враховуючи те, що з поліком, ну, треба його це ворочати, там третє, двадцяте. Один раз профарбував, і вже от після укатки цієї вібри вже буду там дофарбовувати. Ну, це низ, в принципі, буде, це щось низ кабіни. Ці штуки я не закривав нічого, це єдине, що в мене таке відкрите. Ну, не думаю, що будуть якісь там прям проблеми. Щось придумаю. Ну, в цілому це отак от. Тут сюди ж підлога, ще полік прикручується фактично середній. Ну так, все правильно, я вже кинув туди цю штуку вібро. Ось. Ось що получилося. Получилося дуже непогано. І радує мене цей ребро жорсткості. Класно вийшло. Все закручується, все працює. Залишилось по полікам. Залишився оцей самий здоровий полік. Я вже його пофарбував, сьогодні наклею віброізоляцію. І залишиться зроби, зробити, бо його немає і не було ніколи, оцей от полік середній. Так, так, кабіна, ви бачите, незвичайна. Я може, ну да, я вже розказував. Це перероблений трактор. Причому в коментарях чомусь постійно питають, що це за полік. Це заводський полік, оцей задній. Це реально заводський полік. На екскаваторах він був. От. Ну і вверх це також. Болти буду міняти, це длинче я поставив, бо я їх зафарбував. І вже як фарба висохне, я нормальні там болти у мене з прес-шайбою. О, так що це скоро буде вийматися, ці болти.
Ну і звісно, вібро, шумо, обшивка, все це буде кидатися. Коротше, кабіна стає схожою на кабіну. Ну і бачите, сам трактор, ну, ніби схожий на трактор. Причому не просто на якийсь, а на, на класний трактор. От. Так, ну а у сірка тут педалі ще сохнуть, другий слой. Педалі ви бачите, який буде інший ролик, я все покажу і розкажу, що це я тут замутив з педалями. Ну, ви вже зрозуміли, але ролик я все ж таки випущу новий. Іскарка. От, все, хлопці, всім дякую за перегляди, за те, що цікавитесь юмезами, переробками, ю... Ні, не переробками, реставрацією ю ем зет. Всім дякую. І дійсно, продовжуємо ми це безобразие з юмезом. Наклеїли вже віброізол. По віброізолу зараз трошки я вам розкажу. Віброізол я купляв не самий дешевий, та не те, що не самий дешевий, а далеко не дешевий. Це, наскільки я от так зібрав інформацію, то це один, можу помилятися, ну нібито це один з найкращих. Там я дивився і відео, і читав. Принаймні, ну от я кажу, те, що я знаю, те, що я зібрав яку інформацію, то <laughs> нібито це дуже хороший віброізол. Це не шумка, це віброізоляція, всього-навсього. От. Назву, ну ви і так бачите назву, що я клеїв, але там, які вони бувають, по-моєму, самий тонкий двойка, може є менше, я, я не пам'ятаю. Точно є двойка, точно є тройка і четвірка. От у мене чотири міліметри товщина, це один з найкращих, причому тут не тільки в товщині справа, а і в, в самому цьому каучу, каучука більше, чи там ще щось, якоїсь фігні більше. От, тому він буває дешевий, буває дорогий. Це один, ну, з найкращих. Він не те, що за хмарні гроші якісь коштує, але просто це хороший і по ціні, і по якості. От. По кабіні, значить, що я тут зробив? Підлога у мене повністю в віброізолі. Ось ви бачите, да? От. Крила я не закінчив, бо мені не вистачило. Чому не вистачило? Бо я купляв е, оцю четвірку, все, що було, я у них купив, у них залишилась тільки двойка. От, тому я трошки чекав і думаю, вже завтра отримаю ще свої листи і закінчу тут. Ну, це, звісно, почищу, е, антисилікону пройду і вже буду накатувати. От, укатувати.
Оце такий чорновий варіант. Так, ну і покажу от з цієї сторони. Більш-менш я вгадав навіть з одного шматка, з одного листа я наклеїв, де газ і ручник. Тобто не зі шматочків, а з листа. От, тут я почав також вже трошки клеїти. От. Я думаю, віброізоляція потрібна. Я знаю, що зараз люди почнуть писати, а навіщо? Та це ж ю ем зет. А тому він і ю ем зет з таким відношенням. Я знаю, у кого ю ем зет, там відношення дуже погане до тракторів. От. Я буду лити дороге масло, я буду купляти хорошу шумку, розумієте? Я буду хорошу оливу лити в, в мост, в задній. Тобто, ну, буде отак от. Хороші матеріали я сюди буду. Тобто, коли кажуть, ну, це ж ем те зе, це, це ю ем зет, треба дешеве сюди заливати. Ні, я... Тобто, якби у мене був ем те зе, я не люблю ем те зе, я чесно кажу. Але як, якщо він у мене, не дай Бог, буде або був би, він би у мене був в оригіналі із найкращим мастилом, із найкращою оливою. Тобто, тільки так. Ну і ще по кабіні показую. Постамент поки що без постаменту. Я нічого не обклеював не віброізолом. Поки що як є, бо треба їхати. Ну як, ми зараз поки що працюємо, ми покормили пшеничку. От, зараз ще треба там свої прибамбаси унікальним добривом <laughs> попрацювати. Трактор другий, Болівар, працює. Я чомусь його постійно Сірко зараз називаю, не знаю чого. От Сірко і Сірко, значить Сірко буде працювати і, і далі цей. А Сірко оцей. От. Трактор мені друг давав, а зараз, в принципі, роботи буде знов менше. От, поки що не сіємо, поки що, ну, один трактор справляється. Так що кабіна вже майже віброізоляції. Килимок буде поки що старий, знов таки я не встигаю кинути новий. Ну, багато речей я не встигаю, але, в принципі, він готовий повністю. Майже. Тільки оце доклеїти отут і рамку, тут же рамка кріпиться на крила. Рідна рамка, ну, коротше, кріпиться на крила і сидіння. По віброізоляції, хто скаже, що це не потрібна штука, знов таки, ну дивіться, бачите, такий глухий звон, дзвона вже нема. То отут, наприклад, де нема вібро ще, от, позаду, бачите. Тобто віброізоляція потрібна в будь-якому випадку. От. Ну, там ще є ідеї по дискам. Мене не влаштовують оці вузенькі старі диски. Тому треба, ну, є варіанти, причому два, не тільки ем те зе. Зразу кажу, не тільки ем те зе.
Ну, от є такі диски, які більшість навіть взагалі не уявляє, що це за диски, але вони підходять класно. От, і там гума широка. От. Все, по ЮМЗу я майже все сказав. Хлопці, дякую за увагу. Підписуємось, ставимо дізлайки, обов'язково дізлайки ставте. Так треба. Пишемо коментарі. І не забувайте, ще раз кажу, підписуйтесь. До побачення.